Дорожньо-транспортна пригода сталася в Змієві в районі магазину «Будмаг». Під колесами вантажівки загинула учениця місцевої школи, яка переходила там дорогу. Ми знайшли свідків, які знають подробиці трагедії. Катерина досі не може повірити в те, що сталося.
Мы шли в сторону Будмага по правой стороне. А, Видим, как бежала девочка через дорогу, и ехала фура большая. И она сначала фура ее сбила, а потом она ее под колеса поволочила. Ну, а дальше мы просто вызвали скорую, и все, что было в наших силах, мы сделали.
Водій вантажівки, за словами очевидців, перебував у шоковому стані і намагався допомогти постраждалій. Свідки одразу викликали швидку, яка прибула на місце Д Т П протягом п'яти хвилин.
Ой, водителю тоже было, конечно, нелегко. Он выбежал сразу, попросил нас позвонить э, в скорую, в милицию. Ну, мы сразу всем набрали, и он тоже в огромном шоке был. Ну, я думаю, он все, что смог, тоже сделал. Он тормозил, он выворачивал, но там уже ни- ничего не оставалось сделать вообще.
На місце також прибули представники Державтоінспекції та слідчого управління з міста Харкова. Проводяться слідчі дії. Так як поблизу знаходиться пішохідний перехід, треба з'ясувати, що ж стало причиною аварії – неуважність дитини чи безпечність водія. Як би там не було, та трагедія забрала життя маленької дитини і нанесла непоправну втрату для всієї її родини.